Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради законопроект, що стосується мобілізації, рекрутингу та проходження військової служби. Деталі. Відповідальність за неявку до військкомату за новим законопроектом значно обмежить права. Перше – заборона на виїзд за кордон. Друге – заборона на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном. Третє – обмеження в праві керувати транспортними засобами та отримання посвідчення водія. Наступне – обмеження прав розпоряджатися коштами та іншими цінностями, відмови у підписанні кредитних договорів. Друге – надати повноваження Національній поліції України щодо участі у заходах мобілізації. Третє – повістка про виклик до ТЦК може бути надіслана громадянину через електронний кабінет військовозобов'язаного або на електронну пошту. Четверте. Чоловікам призовного віку, які перебувають за кордоном, робитимуть паспорти лише по пред'явленню військово-облікових документів. Це стосується як внутрішніх, так і закордонних паспортів. П'яте. Визнані обмежено придатними до військової служби будуть зобов'язані пройти повторну медкомісію. Нові правила мобілізації почнуть діяти не раніше весни. Голосування в першому читанні пройде 10-12 січня. Деталі та сам законопроект можете знайти у нашому телеграм-каналі, який закріплений у шапці цього профілю. Залужний прокоментував запит ЗСУ на 500 тисяч мобілізованих. Кількість мобілізованих військове командування сформувало з огляду на поточні потреби та потреби на наступний рік. В ній закладено формування нових військових частин і поповнення втрат, які країна може понести в 2024 році. Оперування другою та третьою групами інвалідності зараз не зовсім актуальне. Придатність чи непридатність до військової служби визначає ВЛК, пояснив Залужний. Військове командування погоджується з пропозицією Кабміну, згідно з якою в законі не буде поняття «обмежена придатність», Залужний. Залишиться лише поняття придатності чи непридатності до військової служби. Кого буде призивати держава, не моя компетенція. Мені потрібні люди, боєприпаси та зброя, щоб продовжувати ведення бойових дій, повідомив Залужний. Які покарання передбачені за ухилення від мобілізації? Зараз штраф, і його пропонують збільшити від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч гривень. Крім того, можливі затримання до 3 годин для складання протоколу, якщо треба встановити особу чи з'ясувати обставини порушення, до 3 діб. Кримінальне покарання за ухилення від мобілізації зараз передбачає від 3 до 5 років позбавлення волі. Командувач ЗСУ повідомив, що в Криму був відпрацьований великий десантний корабль «Новочеркаськ», а флоту на Росії стає все менше. Цього разу услід за флагманом «Москва» прямує великий десантний корабль «Новочеркаськ». Дякую пілотам повітряних сил. На борту корабля «Новочеркаськ» у момент підриву були БПЛА «Шахід». Зеленський провів засідання Ставки. Основні моменти. 24-й рік має стати часом суттєвого зростання внутрішнього оборонного виробництва. Виробництво всіх видів потрібних дронів, зокрема FPV та боєприпасів до них. Україна мусить стати здатною забезпечувати всі необхідні потреби в дронах.